Ого!
От на цього я би вгадав.
Я це бачу! Ого, це як це ти?
Є супер-пупер мега чарівний холст, на якому малюєш, і воно появляється. Так, вертаємося. Ого! Нічого себе!
Це що таке? Як ти це зробив?
Всім привіт!
Всім привіт!
Це битва будівельників!
Це битва будівельників.
А сьогодні ми дізнаємось, як ви добре знаєте. Що ви знаєте?
Мультфільми!
Ми будуємо, а ви вгадуєте. Саш, тяни бумажку.
Я?
Тільки не кажи.
Тоді ми будуємо, я не скажу, що пошли. Все, давай будувати, пошли, пошли, пошли.
А що будувати?
А я не скажу.
Так, переключаємося в креатив.
О, чи ти?
А, я придумав.
<laughs> Я що?
Треба для цього взяти помаранчеву вовну.
Та ну.
Я зараз таке побудую, ви ніколи не вгадаєте. Ні, ви вгадаєте. Так, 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 так. О! Оп.
Ой, ні, це щось страшне.
Що?
Ой, ні, це сильно страшно.
Приблизно так. То там в нього лапки. Не пугайтеся, не лякайтеся, не виключайте це відео. <laughs> У нього великий хвост. Більше, ніж тіло. Ні, ну, в принципі. <laughs> Але щоб це не виглядало як коров'ячий кізяк.
В мене це виглядає як миша.
Якось так.
На кізяк не похоже, ні?
Ні. А, і до речі, ми соревнуємося. Хто краще.
Да, це ж битва будівельників.
А, ну да, логічно. О! Красиво!
Якщо не виглядає як кізяк, то це красиво.
<laughs> Да. 30 секунд осталось. Залишилось. О! О! Шедевр! Просто шедевр! Все, до речі, залишилось 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. Дивимося на мого. Не будуй!
Ну, я не дуже будую котів.
На медведика похоже, знаєш, на Фредіка. А я саблю забув побудувати.
Ха-ха-ха. Я хочу подивитись на своє. І... Ой. Ой.
Ні, ну це краще, ніж твій.
Динозавр якийсь. Чого він жовтий?
Я отако будував.
А.
Ну, друзі, ви догадалися, хто це?
Я б таке ніколи не догадалася.
Друзі, напишіть в коментарях, що це за котик.
Від якого він мультфільму? По-моєму, я лучше побудувала.
Я? Ти що? Це миша! Мишо! Кото! Ведмідь! Мутант! Краще за мого кота? Ні.
Подивись на лице твого кота. Що у нього дирка в лбу?
Чому він такий тощий? Друзі, ви маєте написати, хто краще.
Зараз, Саш, я виграю.
Не я.
Я. Ні, друзі, я так не виграю. Треба щось робити. Це чарівний мольберт. Все, що я на ньому намалюю, воно з'явиться. Цей персонаж дуже любить банани. Це не мавпа. <laughs> Так.
А тебе схоже на мавпу?
Я малюю одного, але насправді їх там було дуже багато.
О!
Так.
Ой. <laughs> Лупоглазий.
<laughs> О, ні, ну, вже вгадати можна.
Перепуганий.
О, отак лучше. Получається, о! Банан, все. Ми що всі вже знали, хто це такий. І написали в коментарях. Я маю зараз обернутися і побачити його. Вау! А він получився набагато кращим, ніж я думав.
Не, ну все, я точно виграю. Давай спочатку дивися.
Дай дивимося на твого.
Він їсть банан, він радується і дивиться на цей банан.
Ну, в принципі, непогано, але я побудував краще.
Та ну, ти краще не може бути. Давай щас подивимося. Ого!
Я з кольорами трошки не вгадав. Угу.
Ого! А всередині.
Це треба сховати.
<gasps> В нього тут мозги.
Та ти що? <laughs> Ну да.
А ні, це якісь не мозги, це желудок.
А ти що думала?
В нього в мозгах мозги.
Да, реально. Ще одні мозги.
Та як ти це зробив? Ти...
Я точно не читерив. Все, що я можу сказати.
Ой, мій якийсь малуватий.
<laughs> Все, давай далі.
Капець, як ти це зробив?
Я видаляю твого, ти видаляєш мого.
Ні. Зате мій краще того, що він швидше видаляється.
Там мій теж чик-чик. Оп, і нема. Все, давай далі. І в нас... Окей, на. Я точно переможу. Я дивився мультфільм.
Я теж дивилася.
Так.
Я не пам'ятаю, як виглядає Ой.
А, да. Я пам'ятаю, як цей чувак виглядає. <laughs> Так. Пам'ятаєш, які в нього були вуса?
Як в італьянця.
Да. Це такий дядько, який ремонтував каналізації. І він не працює в Макдональдсі. І він каже, поставте вподобайку. Саш, ти знаєш, що залишилося вже тільки 30 секундок.
Скільки? Чекай, ще не готово.
Так, я зараз обертаюся, і він появляється. О. Да! Він появився. Ну, в смысле, я його побудував. Він дуже красивий, да.
Вау. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0.
Все, готово.
В мене класний, давай на мого подивимось.
Де твого? Давай. Непогано. Це заслужене друге місце.
А чого це?
Він теж каже, став вподобайку.
Це була моя ідея перша.
Такий капелюх класний, але в нього, по-моєму, тут має бути М.
Дивися, усачі, штани, кофта, рукавички білі і очі, і шапка.
Правда?
Друзі, я думаю, ви вгадали, хто це.
Я б не вгадав, якщо чесно.
Ого!
От на цього я би вгадав. Я дуже старався.
Кругле пузіко!
Ну, Саш, согласися, у мене набагато краще.
А що то таке? Що то таке було?
То я якась овечка ходила.
Ну, в мене теж класний. Ні, може, я виграю. Ні.
Нехай підписники напишуть, хто із нас виграв.
Не чесно. Пишіть Саша краще. Я це якось не дуже вже. Ні, воно дуже схоже, але воно маленьке.
Да.
Ну, як на мене, в мене схожіше. Це ми, Макдональдс, має бути біле.
Це Маріо!
Наступна тема.
Наступна тема — це тривожність. Угу.
Ту-ту-ту-ту.
А ви маєте написати, з якого це мультфільма.
Помаранчевий, білий, чорний.
Ви точно вгадаєте. Я намалюю такі шедеври, що ви з першого разу вгадаєте.
На Спанч Боба схоже.
А в мене ні. Це має бути красиво. Очки зараз.
Посмішка така широкенька. І хорор.
Так. На міньйона трохи схоже.
О, то ти програєш.
Ні, я виграю. 100%.
Ні, цей раз я маю виграти.
Ось. Нормально. В ту сторону. Хі. Тут така от. Тут лайк і тут лайк. Я нормально.
Я, в принципі, вже збудувала.
Я тебе дуже сильно вітаю, але я ще ні. Ще у нас є 2 хвилини. Ти там твої покрасивіше будуй. Щоб наші підписники всі вгадали, абсолютно всі вгадали, хто це таке. Тут один ботинок і <laughs> люстра трансформується, лампочка трансформується в тривожність. Треба
Якщо в тебе там якісь лампочки, <laughs> то ти точно програв.
Ага. Треба змішати якісь такі ці темні кольори.
Осталося 30 секунд.
Так, я обертаюся і... Ні, ну, непогано. Навіть краще, ніж я думав.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Набагато. 3, 2, 1. Все.
Готово.
Ну, клас. Мені подобається. Добре, може трошки краще, ніж я побудував.
Краще?
Да.
О, то ти програв. Я впевнена, що ти нічого нормального, як в минулих раундах, не збудуєш.
Ну, я побудував, як в минулих раундах.
Нічого То як ти це робиш?
Це я просто будувати вмію.
Воно якесь стрьомне.
Да, трошки не получилось.
Він що, тарілку з'їв?
А, ну да.
А де його посмішка? А чого він стоїть як чучело на огороді?
Він тарілку з'їв. Ну, я не знаю.
Ні, в мене все ж таки краще. Ну подивися. <laughs>
Ну, знаєш, хочу сказати, віддам свою перемогу тобі.
Не поняла.
Яскравіше, веселіше получилося. Ну, просто перепугане.
Я виграла?
Да, але тільки в цьому раунді.
Та ну, ура!
Ти будеш видаляти моє, я буду видаляти твоє.
Ні, ні.
Так, ось він.
Не.
<laughs> Тянемо далі. Їжак, да.
Слухай, ну як це збудувати? Мені кажеться, я програю.
Да, червоненькі ботинки істочені. Я думаю, вам легко буде дуже вгадати цього персонажа, бо він не похожий ні на кого. Він має червоні черевики. Все, поки я малюю, напишіть в коментарях, хто це. Похоже на черевики Санти. Він з другої вселенної, мультивсесвіту.
В нього було лисе пузо.
Да.
Во, ніби хтось йому вибрив.
<laughs>
Ой.
Да.
Я знаю, це то, що в йожика таке пузіко.
І знову білі рукавиці. У мене зачіска не влазить.
Як це не влазить?
Ну так, ти будеш бачити. Ёжик получився жовто-синій. О, це красиво даже получається. <laughs> Треба до парикмахера сходити. <laughs> Що я малюю? О, будую.
Що ти говориш?
Що я малюю вообще? Все, скільки там ще часу?
Ще 30 секунд.
Добре, я повертаюся і... Красиво!
Я це бачу!
Ти це бачиш? Не підглядуй!
Але мені видно.
Непоганий йожик.
В мене?
Мені кажеться, що це шедевр. Напишіть, з якого це фільму або мультфільму.
Менше будувати треба тобі, і я не буду підглядувати. Ну, ні, ще не підглядую, але мені видно.
Я старався. Мені вийшло побудувати оце.
Я теж старалася, але в мене не вийшло побудувати.
Вже 10 секунд.
Скільки?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
А, криво! Косовухий! У мене не дуже вийшло. <laughs> Ніби неудачно з'їздив в метро.
<laughs> Нормально, тільки трохи ззаді його.
Ого, нічого себе! Клас! А, я думаю, що...
Він сходив до парикмахера, його трохи не там побрили.
Я отростив бородку. Во!
У нього мають бути вуха як в котика, а не як <laughs> якогось мішки ободраного.
Знов мішка.
Да.
А чо криво так?
<laughs>
<laughs> Нечесно.
Все чесно, дивись, який в мене красавчик.
Признавайся, як ти це робиш? Ти не вмів так будувати.
Я вмію. <laughs> Прям жалко на нього дивитися, як ти його знищуєш.
Ну, мені не жалко.
<laughs> Не буду дивитися. Це моя найкраща робота, мені кажеться, за сьогодні.
За сьогодні.
Да, тільки за сьогодні. А так я цілий Лондон, Нью-Йорк будував. Та я все будував.
Ундо!
Ні!
Ні!
Ой.
Ундо! Ундо, ундо, ундо!
Ой.
Не то.
Ой.
Це дуже смішно було.
Що таке?
Сонік бабахнув і тепер тривожність. А, капець, як це смішно.
Давай ти латай землю, я уничтожу його. Або ти уничтожи його, я латаю землю.
Я латаю землю. Щось пішло не так.
Я просто у нього ботинки з редстоуна були, в цього Соніка.
Хотіла затролити мене.
Да.
Типа, цей. Все з динаміту, але не учла те, що воно.
Воно взривається.
Да. Це було смішно.
Це було нечесно. Далі.
Це жук-паук.
Ай-яй-яй.
Так, зараз я як намалюю такого паучка, побудую.
Намалюю? Щось не то.
Мама, не пали мене.
Супермен!
Супермен. Він буде в <laughs> позі гопніка. Тик, тик, тик. І носочки. От тако. Оп.
Якийсь ти товстий.
Пухлий спайдермен.
Він такі тоненькі ножки. І такі товстенькі тельця.
Це страшно.
Що таке?
Да. Страх на коротких ножках.
Що там таке?
Ужас, летящий на крыльях ночи.
Що там таке? Що там таке?
Побачиш відео. Ту-ду-ду, ту-ду-ду. Це нормальна людина ковадло. Вона <laughs> насідає на свої жертви. Так, далі ручки. Тик. Тик. Пальчики, пальчики, пальчики. Раз, два, три. Нічого.
Ой.
О! Появились.
Система злама.
О! Він виглядає як лапка жаби.
Лапка жаби? Що ти там таке набудував?
Ти можеш бачити його. Ти можеш бачити його. Да, ти можеш.
Я можу не бачити його.
Ту-ду-ду. Ну тут він не такий смішний получився. <laughs> Ну, на ципочках. Ну, я, в принципі, готовий. Порівняйте. Шедевр искусства справа і пародія зліва.
Де?
Підписники. То я цього ідеально. Тепер пишіть в коментарях, що я переміг. Я можу на цей шедевр дивитися вічно. О, він. Ні, не можу дивитися на нього вічно. Ну як, ти готова? Яка в мене колекція. Це від початку до фіналу.
Я ще не готова.
Знаєш, спочатку саме краще було. Потім таке. Потім таке. Потім таке. І зараз таке.
30 секундок.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тінь похожа на жаб'ячу ножку. Можна підглянути.
Ні, все, я збудувала. А ні, ще не збудувала.
А що там?
15 секунд. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я дивлюсь.
<laughs> Це враг.
Ой. Ой. Ой.
Це ворог.
Це здивований якийсь ворог.
Лисий ворог. О, це ти! <gasps> Це ти. <laughs> Тільки в тебе шевелюра буде подовше.
Ну не настільки, ти що? Ну не настільки.
А лисина.
Така десь. Отака якась.
А рука чого ворога одна тільки, другу заберуть.
Ну, трошки відпиляло.
Во. Паутина летить.
Від іспуга відпала.
Ай-яй-яй!
А що це таке?
Ой.
Клякси. А, це паучки.
Це пауки.
Мають бути зелені очі. Він ядовитий паук.
16 очей.
Що за?
А не 8, 8, 8.
А.
Це в два рази більше. А 16 цього прицепити 8 очей.
Класно. <laughs> Це 16 очей?
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, 8 очей, все.
Чекай, дивись, дивись, дивись. Зараз покажу.
Одне все, бачу ще око. Що ти зламав?
Не.
<laughs> Око з катушок випало. <laughs>
Отак. Око з катушок випав.
Побачив стіну. <laughs>
Око катушка випала. Ну, класний спайдерменчик.
Армія людини паука і я. Нормально, мені нравиться, це може навіть заслуговує перемогу більше, ніж мені. Добре, в тебе ціла історія, в мене один людина паук. Так що ти переможеш.
Я перемогла, можна хоча б подивитися, що там в тебе.
Да, звичайно.
Ого!
Я знаєш, ти старався.
Нічого себе!
Дивись, а в нього тінь похожа на жабку.
А що в нього в роті?
О!
О!
У.
О! Що проти Спайдермена?
Так.
Пусто. Він сьогодні нічого.
Ой. Ой.
Дика. Тепер убирай свого спайдермена. Друзі, пишіть, хто переміг в коментарях.
Да.
Я не поняла, то чого ти ржав? Чи ти...
Ти не бачила перші моделі.
Давай далі будувати.
Давай, так я візьму. Оп, оп, я знаю, хто це. Всі знають.
А, я теж знаю, хто це.
А ви маєте вгадати. Я пам'ятаю його як свої 7 пальців. О. 5 пальців. Це не вуса, це штани. Штани мають бути квадратні. На штанах галстук був.
Отак.
Ну, я думаю, що всі вже знають, хто це такий.
Пальчик, пальчик, пальчик.
Ось.
Пальчик.
Та да. Його розпухло, пчоли покусали, чи ці
Да.
Медузу.
медузи покусали.
А, покусали медузи. <laughs>
Надіюсь, це не похоже на кізяк.
У нього око потекло.
Одна хвилинка залишилася.
Треба спішити?
Ти що, наоборот хочеш?
Що там таке?
У нього два бородавки на носі.
Бородавки?
Оцей, він розпух трохи на повітрі. Думаю, він вже готовий. Можна повертатися назад. Вау! Непогано! Трохи засильно пучеглазий. А скільки там залишилось? Давай скоріше, бо йому вже трошки погано, дивлячись на його очі.
Я вже добудувала.
Не сильно похоже. О, я теж, давай дивимося на твого.
Та-дам!
А, ти з котлетками.
Він робить крабсбургер.
Клас. Бургера хочеться.
Угу.
І піцу.
Дивися, він робить бургер, крабсбургер в шапці.
Да, навіть дим є.
Тут в нас, значить, цей два соуса, майонез і кетчуп на булки салат, пікулі. Тут сирочок. Зараз положимо котлету і закриється булкою.
Горчиця. На <laughs> мене зажирно буде.
Ой, да.
Мені непогано. Мені непогано.
Ні, добре.
<laughs> Непогано. Красиво, мені подобається. Ти вже бутерброд пів з'їла. Сир.
В смысле я? Я замінила, бо схожий на Спанч Боба, ніби там кусок Спанч Боба.
Хтось там. <laughs> Тепер дивимося на мого.
А тепер ого, а чого він такий великий?
Я трошки роздуло.
А чого
Його ж ці покусали, медузи.
його очі такі розумні, що капець.
Ну він же сам розумний.
<laughs> Да-да-да.
А де бородавка?
Не мучай Спанч Боба.
Це бородавка. Це бородавка! Це не козюлька, це бородавка.
<laughs> Попробуй докажи.
Ну я виграв.
А як?
Ну я ж побудував більше, і того я виграв.
Останній раунд.
Ап, без зубів.
Капець, як це збудувати?
О, як це намалювати.
Я зроблю його повністю з чорного, тільки очі буде видно. <laughs> Ніхто не пойме, що я там понадобудувала. Так, в нього був ранений хвіст.
<laughs> Ні, в нього мають бути великі очі.
Не держи, як йому.
Я не розумію.
Це череп міньйона. <laughs>
Череп міньйона?
Да, одного тільки получився череп. Тепер це Беззубік. Клас. Ух ти ж! А він получився красивішим, ніж я думав. Я побудував.
Вже так швидко?
Я пожартував. Скільки там часу залишилось?
Жаба.
Я буду трохи кривуваті ногті. Давно не зрізав. Хоча б дерева.
Там ще рибу якусь устрою.
Ні, я рибу зараз спалюсь на рибі.
Ну.
Схоже вийшло.
Тож так, як я намалював. О, зробив.
Що ти там малюєш?
Я кажу, я тобі цей. Я кажу тобі, я малювати люблю. А я готовий.
Я майже готова.
Не такий великий, як я думав, але непогано. Такий чорний капець. Красивіше, ніж я думав, і більше.
Ти ж сказав менше, чим ти думав.
Я майстер просто. По величині, по товщині воно більше. Ідеально. Так, вже 30 секундок залишилось. Я хочу поставити тут галерею, яких я зробив.
Я побудувала.
А добре, зараз.
О, ні, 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 не побудувала.
Дам тобі ще 20 секундок, 30 секундок. Кажи, скільки хочеш. Бо в мене шедевр, я точно виграю. Котик, не лякайся, це дракончик трошки в 200, в 1000 раз більше, ніж ти. Друзі, ви згадали, як називається цей мультфільм?
Те, я збудувала.
Добре, давай на твоє подивимося.
Давай, дивись.
О, ця штучка непогана. Очі світяться. Клас. Ночна фурія. Це похоже на дракона, але не на беззубіка.
Це страшно щось. Давай подивимося, як ти побудував дракона. Я знаю, ти не вмієш. Ого! Ого, як ти це зробив?
А я це дуже легко зробив. Я це просто намалював.
Язик торчить.
Ой. Я це побудував, так.
Що?
Да. Ой, це нічого.
Стоп, що це таке?
Це галерея. А коли там ще будувала, я це намалював, да.
Чекай, ну. Капець, ну беззубик дуже класний получився. Але щось мені здається тут.
Я покажу твого там видко. Все, я виграв, давай, не надо, йди там свого, стирай. Ууу, чучело.
Це Бетмен.
Другий Бетмен поїв.
О, боже. Во.
Бетмен. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Бетмен! Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Стоп, не рухайся.
Бетмен!
Отак.
Бетмен! О, це Айрон Мен.
Ну-ка. <gasps> Бетмен.
Це Лего Бетмен.
Але це Бетмен. А, ну то тепер понятно, як ти то будуєш.
Красиво. Ти красиво побудувала, а як ти так вспіла швидко?
Ні-ні-ні, тепер понятно, як ти будуєш. Що в нього очі?
Ну давай, а я стру твоє, ти моє. Це були наші улюблені мультфільми, а ви напишіть в коментарях, які мультфільми ви любите. І чи вгадали всіх героїв. А мені пора, пока.
Куда ти? А ну стояти! Де ти? Ух ти!
Пока.
О, це класно виглядає. Дай, я подивлюсь на цього Бетмена.
Ух ти, да, він світиться.
А, я тебе бачу. Стоп, чекай, іди сюди. Я тобі зараз відімщу за це.
Змиваємося!
Ну, понятно. А нічого, ти ж біля мене сидиш.
<laughs>
Ну.
<laughs> Давай, Саш. Раз, два, три.
Да.
<laughs> Сьогодні ми дізнаємось, як ви добре.
Ой.
Сьогодні ми дізнаємось, як ви.
Подожди, а всім привіт.
Вже було привіт. Ну давай ще раз привіт.
Ой.
Саш, ти
Але я повторила за тобою.
нормально, давай. А сьогодні ми дізнаємося, як ви добре знаєте мультфільми.
А сьогодні ми дізнаємося, як...
А сьогодні ми дізнаємось, як. <laughs> А сьогодні ми дізнаємось, як ви.
А сьогодні ми дізнаємося, як воно... А сьогодні ми дізнаємося, як воно...
А сьогодні ми дізнаємось, як ви хорошо знаєте мультфільми.
Саш. Хто каже?
Я.
Я.
Давай хай Саша.
Ні.
<laughs> А сьогодні ми дізнаємось, як ви хорошо знаєте.
Ні. Добре, добре, добре.
О, чекай, чекай, чекай.
Ну давай.
Вона розпирає.
Що тебе розправило?
Розпирає от дурки.
Розпухло чи що?
Це дурка. Це дурка.
Давай я познімаю, пожалуйста.
Так, чого ти так смішишся?
Данік.
Данік, та не жити так.
Бо дурка.
Данік.
Саша, давай спасай ситуацію, кажи текст.
Що тебе розперло?
Кажи текст, Саша.
Я спасаю ситуацію. Хоч анекдот. Бачиш, як я смішні анекдоти розказую, та не жити так. Жаба.
Виключати камеру.
Данік.
Стоп, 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 стоп.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Сьогодні ми дізнаємось, як ви добре знаєте.
А що ти ржеш?
Саша так поприсідала.
Не знаю.
Як? Отак?
Да. Сьогодні ми дізнаємось, як ви добре знаєте мультфільми.
Да.
Ще раз.
Ні.
Сьогодні ми дізнаємося. <laughs> Це наковальня. Це червона ока наковальня.
О!
Людина ковадло. Вона <laughs> насідає на свої жертви. Да.
Що там таке?
Граблі
Що? Покажи, покажи. Ох ти ж! Тепер я знаю, як хорор монстрів придумають.
Тепер голова. Саме сложне.
А де? А, я думала, в нього вже є голова.
Ідеально.
Значить, я мод.
Та сердечко.
Та хай буде, Дані, класно було.
А так, все. Оп. Спайдермен! Спайдермен!
Веном.
Людина павук 3.
Будеш всі 12 очей малювати.
Це жаба паук.
Жаба паук.
Жаба від зверху. Так, так. Так, пальчики, пальчики.
Каблучки не забудьте намалювати.
Це пальчики, які каблучки.
Це копити.
Це не коп. Це жабка дуже красива.
Бля, там жабка дуже красива. Картина називається.
Ну я, в принципі, готовий. Людина ковадло, жаба паук готова.
Серйозно?
Головне правильно підписати.
Да. Спідер. Ман. О! <laughs> Зараз оборачуємося і дивимося, що вийшло. Раз, два, три. <laughs> Нічого.
Ой, тобі помогти?
Я
Дай ти Сашу намалюй все.
Мені цікаво побачити, що там в тебе.
Саш. О, а вот і він. Здрасте, де ти був? Де ти був? Скільки років не бачилися, гравець Колінві? Да. <laughs> Він сидить, як я. Я ж трохи позі сидів. <laughs> А, да.
Він має летіти.
Угу.
Чу-чу-чу. На цих носочках стоїть і представляє, що летить. <laughs> Я лечу!